Чотири, три.
Ей, йо-йо-йо-йо-йо, да, тара-па-па.
Так. Всім привіт, з вами містер Драк. Сьогодні зі своїми друзями проходити паркур. І граю я з Ванею і з Назіком.
Всім привіт, з вами Дудок, ще Dudok Games, і сьогодні ми будемо проходити паркур. Та ви не
Я проходжу з першого лица. Ладно, треба. Ай, дві, як я здох, диви, Ванюш. Ой. Третє лицо я включаю.
Олег, две, оп, оп. Ладно, включаем мы возрождение, так, параметры и от первого лица.
Ладно, я пошел проходити.
Все, проходим.
Назик, проходи, паркур. Назик, проходи. Ой, сорі.
Та я здох!
Назик, ти дурний. Як шлях.
Та, Назик, шлях.
Гомна.
Шлях би ті трафив.
А ти гонка! І ти ще забила года.
В селі кажуть, шлях би ті трафив.
А тебе трафив вже давно.
Ваня, дві я вже.
Молодець, молодець. Бляха, я не можу дострибнути. Ну, я можу дострибнути, пацани, ви не думайте. Тіко. Ладно, я тебе не буду. Я тебе не буду обзивав.
Диви, де я, Вань, вже. Дивись.
Назік.
Ваня.
Ванюша! Ванюша В'ячеслав!
Та. А ти хто?
В'ячеслав! Я загубив.
Де я вже, Вань? Я вже.
Ванюша не пихається!
Та хто там кричить? Коротше, ми знімаємо в школі, чесно. Не знімаємо вдома, не знімаємо.
В'ячеслава О забилося!
Тихо! Дивіться, де я вже. Ви, Назік.
В'ячеслава О мене б'є! Бачите я? Скажи, що В'ячеслава О!
Ваня! Ваня, не бий його.
Він мене сам вдарив своєму тику.
А,
Я його не пихав.
В нього нема бутики. Дивіться, де я вже. Ванюш, диви, де я вже.
а сундук де є? Що я щось мені не вибрав більшенько мене? Хтось мені поможе ще вибрати.
Але ти тіко.
Вань! Там нічого нема?
Ні.
Лук лежав.
Там ще сундуків нема.
Да Ванюш, де я?
Алло! Ви бачили, який баг?
Диви, Ванюш, де я вас бачу вже. Диви на мене тут. Йой-йой-йой, ти де?
Та блін! Як?
Паде, що? Відео докажуть. Дивись.
Щоб ти впав звідти.
Я?
Так.
Так, я допригую. Мене треба бути акуратним. О, я вже буду по шклі скакати. Де Ванюш?
То бачите я?
Я над вами! Чуваки, я над вами.
Ванюша мене скинув! Ти лихо дурний.
Тіко. Ой. Привет, надо жертвувати.
Ванюша не вміє проходити, паркур, він падає.
Види, я вже пройшов стільки
Я не граю, Ванюша б'ється тут.
Що від мене, дурню?
Я тут вже, я над вами десь, так? Ого! Чому так низько над мною? Дивіться. Так все, чуваки, ви, пацани, вмієте паркур проходити.
Блядь.
А хто мене дістане?
Тіко полетів, Тіко полетів.
Ну, бачите, де той лиха?
Тіко
Він має, блядь, назватися лиха.
Дивіться, я майже пройшов паркур, мені ще трошки лишилося. Чуваки, мені ще трошки лишилося.
Я теж можу блоки, якщо поставити і.
Я ж буду де ти спихнув.
Відеодоказ.
То я.
Що?
Це я його пихнув. Він мене надує.
Диви, де я вже.
Мене образив. Тіко.
Я реально пройшов за один раз весь паркур.
Ага. Ще не пройшов.
Блін, треба якось на ті лакі-блоки скакати. Йолки-палки, я не вмію на лакі-блоки. Кажу зразу, чуваки. Лакі-блоки то для мене проблема дуже велика.
То не лакі блоки, то слізні блоки.
Йо, я короче,
Я впав, коротше. Я не вмію, я казав, що я не вмію проходити на.
Містер, то ти зі мною.
Снупі.
Ну, така ресете. Я майже був пройшов паркур. Чо ні? Кому включити день?
Мені.
Я не можу. Треба ходити. Головне, меню, вся фігня, коротше.
Олег!
Скажи, ну, дебілу, придурка, сука.
Там є вона папа.
Ай-яй-яй. Я його копну, мене так не заболіло. Ладно, я не можу переключитися. Що день?
Олег!
Я день не включити. Ти не допригнув?
Ні, я допригнув, але я сам дальше пройшов з тебе паркур.
Та, а там де слизень, ти прийшов?
Ні.
Я там де слизень, скакати на слизень боку. Все, включається. Так, ну чому ми продовжуємо далі? Ми знімаємо. Ладно, я далі почну проходити цілий паркур. І тут давайте.
Пацани, ви скажіть, я жорсткий скіл. Будь ласка, скажіть.
Ти жорсткий Масяня.
Ганка.
Я можу пройти паркур.
Я ж.
Та не падай.
Де мені добре було?
Я вже привик до нього.
Максу.
Блядь. Ти там теж не пройдеш.
Я. То я?
Так. Ой, Дракс упал с места возрождения.
Я знаю Максима пароль.
Бляха, там де мені добре було? Скіл пропав. Скіл. Блін. Я б тім.
Там мій снайчику гуляє.
Що?
Гуляй.
Чекай, відійди, Ванюш. Відійди.
Ваньку тут ви.
Ладно, ми скачаємо карту складніше паркур і будемо вже реально проходити, так?
Ні.
Що той тобі сподобається?
Так?
А там ми двоє проходили Ванюші вдома. Що це за паркур? Та йолки-палки, падай! Та тут так. Та господи помилуй, щоб я тільки пройшов той паркур цілий свій голова.
Ну ти його не пройдеш ніколи, походу.
Господи, помилуй, щоб я. Коли
У мене вже 6 хвилин Олег йде, у мене скоро ще 3 хвилини і я виключаю, бо в мене виходить, вилітає, щоб я ще зміг поздороватися з моїми підписчиками.
Ванюш, а тебе той?
Уху.
А що?
Бо в мене вилітає все.
Тебе зарядка скільки, Ванюш?
Олег, диви, де я, диви, де я, диви, де ти. Диви, де я.
Я тебе зараз наздожену.
Давай наздожену.
Спорим? Ти...
Спорити труси пори.
Вони будуть пороти?
Я не хочу.
Я не хочу, мені лень.
Я теж.
Гамно похоже.
Ну, воно похоже, але не дуже. Воно не смердить.
Дивись! Ти чуєш? Ну, це я краще. А то камера передня.
Я ж тебе зараз то не треба.
То камера передня, дурік.
На гамно воно похоже, Олег.
Знімає. Що?
Не повністю на гамно похоже.
Я тебе наздожену?
Не думаю.
Де ти вже?
Вон.
А я?
Ніфіга. Алло, як ти там опинився?
Дивись, бачиш, як я скоро проходжу?
А звідки? А, ти там опинився вже. Ага, во.
Ти де? А я?
Я впав. Чого ти смієш з мене?
Іван упав за стакан. Драк за вікном, що? Двері закрийте!
Сучки, блядь.
Двері! Що?
Сучкин в рот.
Відео знімаємо. Що робимо? Максиме тут ще. Містер Мелден.
Що, містер Мелт? Максим, ти містер Мелт?
Yes.
No, I didn't. А я містер...
Ми так далеко прийшли? Він Dudok Games. Ти чого?
Да-да.
Я відос вже стільки знімаю. То коротше, у мене пам'яті, у мене ще щось пару гігабайт пам'яті на собі. Во. Я думав, що я не допригну. А де Тіко? Тіко вийшов.
Бля! Собака. Я зараз включу мій мастер получу нафіг.
Не надо, не можна. Ти ж обіцяв на відео. Я пройду цілий паркур.
Я не пройду цілий паркур з тим гамном.
Любиш проходити паркура? Я тебе люблю. Добре, йду я. Я по комп'ютерах не дуже вмію, але вмію. Я майже
Та бляха! Де ти?
до своїх блоків дістаю.
Ти там не пройдеш.
Слизь блоки?
Так.
А чого?
Там треба розрахувати. А якщо. А я на моєму ти паркурі не пройшов слизні блоки на самого початку. Я скачав. <laughs> Ти вже точно там не пройдеш.
Та ти на тому паркуру маємо чесно першу. Що до нас? Добре.
Бляха-муха!
А я знов на слизні блоки.
Назік!
Я знов Назік, іди сюди. Блін, я знов на слизні блоки. Фух. Ти знову? Ні, я на слизні блоки прискакати.
Кишки там сильно.
О, я пригнув! Я допригнув!
А що б ти впав?
Вау, я падаю! Я пройшов цілий паркур. У нього ж, я його і пройшов. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ладно, пригай.
Ладно.